Мій син народився з дуже сильною жовтяницею. Це було 2 лікарні, це була реанімація, це були по 20 годин на добу цих ламп, які виводять білірубін. Звісно, що його шлунково-кишковий тракт постраждав максимально, наскільки це можливо було. Ми думали на той час, що ми правильно його харчуємо, але я зараз розумію, що це було далеко від ідеалу. І тому в нього були ці дефіцити мікро- та макроелементів. Коли він почав ходити в садок, він постійно хворів. Що значить постійно? Це в середньому 15 разів на рік хворіла дитина. Тільки вдуматись, 15 разів. Звісно, що його якість життя і наша якість життя були просто на нулі. Тим більше мене, як працюючої мами. А далі в нас атопічний дерматит, а далі у нас підозра на опозиційно-викличний розлад і РДУГ, розлад дефіциту уваги з гіперактивністю. Далі в нас купа слизу, який тече, і ми не знаємо, що з ним робити, розумієте? І ми знаходимо ці яйцеглисти і, звичайно, п'ємо фармпрепарат, той, який запатентований, і дитині від нього зле. І через 2 місяці він хворіє так, оце все задихаючись цим слизом. Наш лор каже, ну, звичайно, це каплі антибіотика в ніс, це гормональні спреї до носа, а дитина кашляє, а ми йдемо до педіатра, а там бронхіт, а дитина задихається, ми йдемо до пульмонолога, а у нас пневмонія. 2 тижні ми приймаємо антибіотики. І, звісно, приходять родичі, які хочуть допомогти дитині, приносять шоколадки, приносять круасанчики з білої муки. Він їх їсть, і через 2 тижні маніфестація атопічного дерматиту. Його кишечник просто не витримує. І я, як мама, вдень на роботі, ввечері шукаю якісь варіанти, як йому допомогти, а вночі тримаю за руки його ось так от і за ноги, для того, щоб він просто не здирав з себе шкіру, тому що коли я просто відключаюся, засинаю, то в нього кров під нігтями. І це неможливо пережити. Я з цим станом прийшла в школу, і мені допомогли. І ще в плані системності цієї школи я розумію, що школа – це є як осередок, який скупчив навколо себе першокласних спеціалістів. Повірте мені, я знаю, про що я кажу. І на консультації, до прикладу, у психолога, психосоматолога, пані Наталі, я довідуюся про те, розумію, що поведінка моєї дитини і наша з ним комунікація могла би бути трошки інакша. Використовуючи інструменти, які дає пані Наталя, ми зробили так, що його поведінка стала значно краще, і, що важливо, наша з ним взаємодія як батьки-дитина стала більш ефективна, ближча, ми стали ближчими. На консультацію у невролога теж пані Наталі, я була вражена, я не знаю, як вона це робить, але дивлячись просто на свій екран телефона, на знімки електроенцефалограми, вона, не бачачи дитини, розповідає про його характер, вподобання, що з ним можна, що не можна, які до нього підходи треба робити, що його дратує. А ми, як батьки, як близькі люди, вважали, що він шкодний, що він хоче робити на зло, ми намагалися його привести в соціальні норми, в рамки, зламати його, бо так треба. А до чого ми приводили? До консультації лікаря, тому що в нього невроз. А насправді ми, як батьки, повинні почути вашого спеціаліста І не ламати дитину, форматувати його, а допомогти йому максимально екологічно влитись, інтегруватись в соціум для його безпеки і комфорту, і комфорту соціума. Все. Ваш остеопат – це просто геніальна людина. Тому що за 2 хвилини консультації він розповів те, чого не могли розповісти приватні, державні лікарі в дорогих клініках, більш доступних, чому дитина така спортивна, така підтягнута, має криловидні лопатки і сутулий. Це неможливо. Він каже, може, у вас в роду якісь такі люди були? Чи може то він виросте і потім вирівняється? А насправді ні, тому що спеціаліст, ваш остеопат, зрозумів, що всі вправи, які він робить за день, на м'язи згиначі. Тобто він прокачує свій оцей грудний пояс, воно м'язи скорочуються, тягнуть плечі вперед, і він сутулиться. І ось і все. Ми прийшли в реабілітаційний центр і сказали, що нам потрібно такий запит. Нам потрібно укріпити спину і м'язи розгиначі спини. Дитина працює, ми бачимо перші результати. Це геніально. Я не кажу про те, що пройшовши курс, діти перестануть хворіти, ми будемо максимально прямо щасливі, все заколоситься. Ні, такого не буде. Я не буду обіцяти насправді того, чого бути не може. Але діти можуть хворіти рідше. Оцей розмах хвороби може бути менший. І найголовніше, це наше ставлення як батьків і мам до цієї ситуації буде зовсім інакше. Тому що ми будемо озброєні. У нас буде оця зброя, ми будемо знати, що з цим робити, як з цим робити, коли, що, навіщо. Розумієте? Коли ми приходимо в школу і бачимо цю всю інформацію, піднімаємося на трошки вищий рівень, навіть якщо в нас були знання, ми бачимо слона цілком, і тут біда. Бо страшно, а страшно сильно, бо я не зможу, я не впораюся з тим слоном, а вам і не треба. Тому що таких ситуацій з кров'ю на тілі в дитини, як в мене, можливо, ну, надіюсь, не у всіх, що треба було 2/3 їжі прибрати в один день. І то пані Ганна і її спеціалісти допомогли це зробити максимально якось так комфортно. Але вам не треба. Вам треба знайти точку А і точку Б. Тобто, де ви є і що ви хочете. А школа – це, як знаєте, дорожні знаки, вказівнички, міст через річку, тунель десь приблизно вгорі, навіть естакада. Якщо ви так втомились, що вам вже все, вас на ту естакаду поставлять, погладять, похвалять за те, що ви просто лежите головою в напрямку своєї точки Б на тій естакаді. І як ми, батьки своїм дітям, так експерти школи, батьки нам розповіли, підтримали, якось показали, що робити, зняли з естакади, поставили на дорогу, штовхнули, сказали, от там точка Б, туди йди. І розумієте, я як людина, яка, пані Ганна, ви точно не знаєте, бо ми так близько не спілкувались, але я вже 15 років працюю у фармацевтичному бізнесі.
Людина, яка багато років керує міжнародними багатоцентровими клінічними дослідженнями у сфері нових медичних препаратів. І як спеціаліст я вважаю, що в фармпрепаратах немає нічого поганого, тому що з допомогою них ми можемо рятувати здоров'я і життя людей. Але як мама, скажу вам, що я вважаю своєю місією побудувати такий фундамент здоров'я своєї дитини і дозволити йому слухати себе і не мішати собі, і дати його тим компенсаторним, таким, знаєте, самоспасінню його організму, регуляційним механізмам працювати так, щоб тих випадків, коли йому треба звертатися до фармпрепарату, було мінімально. І тому я беру на себе відповідальність продовжувати вчитись далі, залучати всі свої ресурси, які в мене є, час, енергія, фінанси в тому числі, ділитися інформацією з іншими батьками, з мамами, і в тому числі розповідати про вашу школу, бо я довіряю їй, я довіряю вашим експертам, це працює на мені, на моїй сім'ї, на моїй дитині. І я розумію, що ми разом, кожен отак, от, знаєте, допомагаючи своїй дитині, ми зможемо досягти великої місії мети. Ми зможемо виростити більш здорове суспільство, більш здорове покоління. І тому я вважаю, що це велика мета. Тому я готова бути тут, я готова інвестувати навіть, вибачте, будь ласка, на оргвитрати, як донат. Я знала, що бухгалтеру це не сподобається, але як варіант. І чесно, я бажаю всім нам, і експертам, і батькам оцих, знаєте, цієї енергії і просто йти і робити те, що ми вважаємо за правильне і за потрібне, тому що наші діти того варті. Я вам дуже дякую. І пані Ганно, вітаю вас.
Дуже дякую за теплі слова, стільки щирих слів.